Вітаю, говорить українець. Темою сьогоднішнього відео буде самостійне життя після вісімнадцяти років. А тепер уявіть, ви молоді, живете окремо від батьків один або із дівчиною та займаєтесь саме тими речами, які вважаєте за потрібними та цікавими саме для вас. Але є один нюанс: у вас для такого життя немає грошей. Що робити у такій ситуації? Правильно, знайти роботу, яка буде не тільки вам подобатись, а й приносити гарний дохід. Нещодавно моя дівчина після аж шести місяців відносин зі мною почала абсолютно логічно питати мене, чому я досі не заробляю та не можу з'їхатися із нею для суспільного життя та розвитку відносин. Вона мені твердо та чітко сказала: Максиме, даю тобі лише один рік, щоб ти почав заробляти. Бо як жити разом без можливості купувати їжу та оплачувати комунальні послуги? Я вирішив, що годі це терпіти, я не хочу знову стати самотнім та почав думати, що я вмію робити, щоб вже зараз застосувати свої знання на практиці на такому відеохостингу, як YouTube. І як ви, мабуть, могли вже зрозуміти, я обрав свій голос. Історія мого голосу та покращення дикції почалася з того, що я пішов до музичної школи, який зараз іменується як Вищий коледж мистецтв. І одного дня я побачив одну рекламу про чіпси. Я побачив та почув, як дуже харизматичний чоловік на відео рекламував чіпси та розмовляв так, неначе озвучує фільм. Я вирішив за ним повторити. І у мене вийшло. І одного разу я сидів на піску із знайомим та розмовляв про життя. Я йому сказав: їжте чіпси, мийте руки, залипайте. Він мені відповів: хм, слухай, це дійсно кльово звучить. А чи не хотів би ти показати людям, що ти вмієш? Можливо, щось би з цього й вийшло. І тоді я зрозумів, що й треба якось розвивати свій голос. І через деякий час у мене почало виходити все краще і краще. Я почав трохи знімати відео ТікТок, та згодом люди почали писати у коментарях, що мені сто відсотків потрібно щось озвучувати. Ось декілька прикладів з мого тіктоку.
Передати привіт всім своїм підписникам у інстаграмі. Хлопці, дівчата, ви молодці, що ставите лайки, підписуєтесь, коментуєте, навіть якщо не коментуєте, запам'ятайте, ви найкращі. Усім привіт, говорить українець. Знаєте, друзі, дуже приємно дивитися, як ви дивитеся мої відео.
Вже пройшло більше року, а я таки нічого не зробив зі своїм голосом для того, щоб перетворити свої слова на контент та гроші. Тому, любі друзі, я прийшов сюди на YouTube та дуже сподіваюся, що зможу зацікавити вас своєю персоною та цікавим контентом. Все, що вам потрібно робити, це просто переглядати мої відео, ставити вподобайку та писати у коментарях, що саме ви думаєте про переглянуте відео. Також відправляйте це відео друзям та родичам, щоб вони також могли зацінити український контент. Чекайте на нові відео та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!